Вітаю на уроці математики. Продовжуємо з вами розв'язувати задачі на зменшення числа на кілька одиниць. І для початку трошки розімнемось. Придивись уважно на екран. Скільки важить песик? 7 кілограмів. А скільки важить котик? 3 кілограми. Хто легший? А хто важчий? Перевіримо. Песик важчий за котика. А тепер давай усно обчислимо, наскільки котик легший за песика. Яка різниця між вагою песика та котика? Я тобі трошки підкажу. Щоб дізнатись різницю між вагою, нам треба від 7 кілограмів відняти 3. Порахуй. Від 7 кілограмів відняти 3 кілограми буде 4 кілограми. Тож котик легший за песика на 4 кілограми. А тепер попрацюємо письмово. Давай разом з тобою запишемо сьогоднішнє число. Як завжди, три клітиночки вниз, на четвертій посередині пишемо число 19 березня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. А коли дописуєш, продовжуєш перегляд. А сьогодні, коли допишеш, приготуй ще до уроку олівець та лінійку. І тільки потім продовжуй перегляд, щоб потім не відволікатись. Домовились? Розв'яжемо задачу. Які дерева у нас зараз на малюнку? Ліворуч дерево сосна, а праворуч ялинка. Висота сосни 18 метрів, а ялина на 5 метрів нижча. Яка висота ялини? Давай знайдемо висоту ялини. Для зручності скористаємося табличкою з коротким записом задачі. Отже, яке число нам точно відомо? Так, ми точно знаємо, що висота сосни 18 метрів. А чи знаємо точно, яка висота ялини? Ні, не знаємо. Але що нам каже задача?
Так, ялинка на 5 метрів нижча за сосну. Нижча означає менша на зріст. І якщо ми маємо підказку, де нам сказано, що щось менше або нижче, то нам потрібна дія віднімання молодчинка від відомого числа, тобто 18 метрів. Ми віднімемо яке число? Так, ми віднімаємо число з підказки. Віднімаємо 5 метрів. Запиши, будь ласка, цей вираз в зошит і обчисли його самостійно. А потім повернись, і ми разом перевіримо твою відповідь. Тож давай перевіримо, скільки у тебе вийшло. Щоб відняти від 18 5, дивимось. Ліворуч в першому числі є десятки, а в другому десятків немає. Одразу пишемо десятки у відповідь, а вже потім обчислимо одинички. 8 зменшити на 5 буде 3 одинички. Таким чином у нас вийшло 13 метрів. У тебе так? Впевнена, що так. І як завжди, в задачі обов'язково запишемо, що саме ми шукали. 13 метрів – це ялина, це висота ялини. Допиши, будь ласка, в дужечках, що саме ми відшукали. Висоту ялини ми обчислили, тож можемо рухатись далі. Придивимось уважно до задачі. У відрі 8 літрів. Чи вистачить води, цієї води, щоб наповнити 3 дволітрові банки? Як ти думаєш, чи вистачить 8 літрів, щоб розлити у 3 дволітрові банки? Треба з'ясовувати, я з тобою згодна. Давай зробимо запис і визначимо. По-перше, ми запишемо, скільки води у відрі. Спробуй зараз писати без пауз у відео. Домовились?
Отже, у відрі 8 літрів. Пропустимо одну порожню клітинку вправо і далі постав крапочку, щоб ми записали, скільки об'єму в трьох банках. Подивимось уважно. Який об'єм кожної банки? Яка місткість? 2 літри. Згодна. А скільки однакових банок у нас? У нас 3 банки. Щоб дізнатися, скільки води вміщується в 3 таких банки, нам потрібне множення. Запиши вираз, який ми тільки що з тобою утворили. 2 літри ми помножимо на 3 банки. Ось такий запис у нас з тобою вийшов. Щоб дізнатися, чи вистачить води у відрі, ми дізнаємося, скільки води містять 3 банки. 2 помножити на 3. Скористайся табличкою множення в зошиті на зворотньому боці зошиту, щоб дізнатись відповідь. Отже, 2 помножити на 3 – 6. Абсолютно правильно. Запишемо цю відповідь над знаком множення. А тепер ми з тобою порівняємо два числа. 8 літрів у ведрі, а в банки вміщується цілих 6 літрів. Де води більше? Запиши самостійно знак в порожню клітинку. А тепер перевіримо, чи правильно ти написав чи написала цей знак. 8 літрів більше, ніж 6. Ми з'ясували, що у відрі води більше, а це означає, що її точно вистачить, щоб наповнити 3 дволітрові банки. Завдання виконано.
І ось тепер нам знадобляться олівець та лінійка. Накресли, будь ласка, відрізок довжиною 9 см. Для цього постав відео на паузу. А коли відрізок буде в зошиті, і ти не забудеш написати над ним довжину відрізку, тоді продовжиш перегляд. А тепер нижче ми накреслимо ще один відрізок. Але його довжина поки що нам невідома. Подивись уважно, чи є підказка до довжини другого відрізку. Так, щоб дізнатись довжину другого відрізку, нам підказали, що він на 5 сантиметрів коротший за перший відрізок. Нам з тобою треба з'ясувати, яка довжина другого відрізку. На 5 сантиметрів коротший, тобто менший за довжиною. Від відомого числа відоме число 9 ми віднімемо 5, це число з підказки. Порахуй усно 9 мінус 5 – це скільки? Так, 9 мінус 5 – це 4. Отже, довжина другого відрізку 4 см. Ось тепер ми можемо точно його накреслити. Постав, будь ласка, відео на паузу. Накресли другий відрізок заданої довжини 4 см. Підпиши його довжину, а потім повернись до перегляду з лінійкою та олівцем. Два відрізки у нас в зошиті, але нас чекає ще один відрізок, третій відрізок. Його довжина теж невідома. Але цей відрізок довший за попередній на 4 см. Попередній відрізок якої довжини? 4 см. Так, а новий відрізок буде довший на 4. Нам треба 4 см збільшити на 4 см. Якою дією ми можемо це зробити? Збільшити, тобто додати. Молодчинка. 4 додамо 4. Обчисли усно. Скільки то буде?
4 плюс 4 дорівнює 8. Тож довжина третього відрізку 8 сантиметрів. І ось тепер постав відео на паузу, накресли третій відрізок в зошит, підпиши його довжину, а потім повернись до перегляду. Можна відкласти ручку, адже хитрий знак питання приніс нам нове завдання. Подивись уважно на екран. Що зайве? А чому цей предмет зайвий, як ти думаєш? Перевіримо твою відповідь. 1, 2, 3. Відповідь з'явись. Так, кашкет зайвий. Чому? Це головний убір або одяг. А м'яч, стрибалка та скейт – це іграшки. Абсолютно правильно. Ось так швидко наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання, за твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!